Декретна відпустка по-європейськи. Знову до роботи жінки будуть повертатися без проблем. Сумщина бере участь у пілотному проєкті «Реінтеграція матерів і батьків до професійного життя після відпустки по догляду за дитиною». Втілити його обіцяють упродовж трьох років. Поки що ж організатори шукають партнерів і в наших краях.
Народжувати без страху втратити роботу. Для європейських жінок це вже давно не мрія. Чого поки що не скажеш про українок, запевняють керівники проекту.
Вони вже Є проблема повернення на своє робоче місце, з якого вона пішла у відпустку. Є проблемою недостатня кількість дитячих садочків. Є проблема в тому, що жінка потребує гнучкого графіку роботи, який не завжди може запропонувати їй підприємець.
Такого формального професійного навчання може йти будь-хто, хто фактично.
Як наслідок, кажуть, у жінок менша заробітна плата, повільніше просування по кар'єрних сходинках. До того ж, роботодавці не квапляться офіційно працевлаштовувати їх, віддаючи перевагу чоловікам.
Отримують, коли повертаються на роботу. Все-таки підприємство, то ми отримали проблему і застраховані, незастраховані особи, і зараз там ще обговорюється законопроект.
Для того, щоб підтримати молодих мам, розробили модель повернення на роботу за європейським зразком.
Але це тільки проект моделі, тому саму модель ми з вами будемо удосконалювати разом за результатами пілотного впровадження механізмів реінтеграції.
А туди звертаються, звісно, і застраховані, і незастраховані бувають у відпустці по догляду за дитиною.
Щоб українці успішно поєднували професійні та сімейні обов'язки, роботодавців закликають мислити по-європейськи, а саме створювати сприятливі умови для молодих сімей, гнучкий графік роботи, надання додаткових відпусток, дитячих кімнат.
Десь біля двадцяти підприємств
Після узгодження моделі її планують запровадити у державну політику.
допомагають батькам повернутися. Вони вже хочу сказати, що ви звернете увагу.
Дар'я Марченко, Олександр Гордус, канал Р Т С.